Рада вітати вас в новому відео, і в ньому ми будемо говорити про Манару, ту саму колоду, яка дуже провокативна, але разом з цим вона ще й дуже глибока, тому багато хто хоче її вивчити, але так само багато хто і боїться її вивчати, тому що вивчення Манари, да, воно має декілька труднощів. І щоб вам було це набагато легше, я вирішила зняти це відео, де поділюся своїми рекомендаціями і лайфхаками, за допомогою яких ви зможете набагато швидше почати вчити Манару, розуміти її без зубріння, без конспектів, а навчитися відчувати карти. Багато хто думає, що якщо ти знаєш Манару, ти можеш працювати лише з темою стосунків, і типу, в принципі, якщо вистачає Вейта, то навіщо вивчати Манару, да, щоб подивитися на якісь там відносини. Але Манара, вона про більше, вона працює саме з нашими психотипами, вона працює з нашими блоками, установками, переконаннями, показує наші моделі поведінки в стосунках, в проявленні, в взаємодії з іншими людьми. Тому, коли ми працюємо з Манарою, нам не треба її зубрити, нам потрібно просто зрозуміти суть самого сюжету, чому люди себе так поводять, яка їхня мета, які у них проблеми, чи які в них надії, які у них емоції, і далі вже це накладати на те чи інше питання, яке ви там дивитеся в своєму житті. Тож, яка може бути найбільша у вас помилка, коли ви вивчаєте Манару? Так само, як і коли ви вивчаєте Вейта, напевно, це взяти карту, подивитися в інтернеті, які там в неї є значення, виписати їх собі в зошит і зубрити. Зубрити, що ця карта в нас буде означати бажання володіти партнером, ця карта в нас буде означати конкуренцію, епатажність і так далі. Наступна карта в нас буде означати конфлікт і так далі. Тобто це найгірше, що ви можете зробити, тому що ваш мозок одразу це боїться. Він одразу починає думати, що а в колоді сімдесят вісім карт, їх усі треба зазубрити. І що потім робити, якщо я візьму і забудуся якесь значення? Тобто це насправді дуже важко і психологічно, да, і для вас, навіть якщо у вас хороша пам'ять. Тож, я вам вже говорила, що Манара, вона працює через сюжети і ті моделі поведінки, які закладені в карті. Тому тут дуже важливо звертати увагу на сам сюжет, да, що взагалі відбувається на карті. Далі, після того, як ви подивилися, проаналізували, що є, да, які в нас є герої, як вони між собою взаємодіять, хто з них головний, да, а хто, наприклад, слідує за першим героєм, що вони відчувають, чим вони наповнені, що вони проживають, яка між ними динаміка, да, вони взаємодіять легко, вони конфліктують, вони з агресією ставляться один до одного, чи вони навпаки з турботою ставляються один до одного. І який загальний настрій? Да? Загальний настрій – це те, що ви можете Самі считати. Наприклад, я в своєму телеграм-каналі, який присвячений вивченню Таро Манари, проводжу вікторини, де не обов'язково знати значення карти, да, я просто даю карту і загальний вайб тієї чи іншої карти, і повірте мені, більшість людей, навіть які ніколи не вивчали Манару, коли вони дивляться на карту, вони а, інтуїтивно обирають правильну відповідь, тому що це щось таке, що є в нашому житті, це якісь такі моменти, які ми бачили, чи то в серіалах, чи то в книжках, чи то в своєму житті зустрічали. І саме з таким підходом, да, коли ти починаєш бачити не карту значення, а коли ти починаєш бачити сюжет, тобі набагато легше потім працювати з цією колодою. Як легко почати розуміти Манару? Це та методика, яку я даю своїм учням на переднавчанні, щоб вони просто провідчували карти і зрозуміли, що вони і самостійно можуть відчути правильний посил. Тож, вам потрібно взяти карту, да, і ту, яку ви хочете сьогодні, ту, яку, наприклад, ви витягнули собі на день, ту, наприклад, яку вам, яка вам важко дається, да, або яка дуже сильно тягне вас. Загалом я дуже раджу брати в собі в практику там, ну, до трьох карт за раз, коли ви сідаєте за ось оцю методику. І в чому вона заключається? Ви берете карту, да, наприклад, витягуєте карту, яку ви хочете сьогодні бачити. Вам витягується четвірка, четвірка повітря. І далі ви берете її, можете там купити собі якийсь, наприклад, записник, да, для того, щоб збирати свої спостереження по Манарі а, і розклади, які ви там робите. Да. Наприклад, мені дуже сильно знадобився мій записник, який я його купила весною двадцять другого року. Він був саме для Манари, я туди записувала всі свої думки про цю колоду, записувала всі свої розклади, як вони програлися. І сьогодні, да, коли мені треба було робити навчання по Манарі, по суті, я просто взяла свій записник, да, взяла оцей аналіз своїх розкладів і зробила... Ем, І зробила навчання, яке про колоду, да, яке не про якісь шаблонні значення, а про а, відчуття, які дуже легко накладаються, да, на, на життя будь-кого. Загалом, як легко зрозуміти Манару. Берете карту, ложите її і починаєте відповідати на питання, хто тут головний герой, чого вона хоче, які вона емоції проживає і від чого вона може тікати в своєму житті. Далі ви можете аналізувати символи. Да, наприклад, на четвірочці повітря ви можете бачити оголеність жінки. Да, оголеність в Манарі – це як наче ступінь відкритості, да, наскільки я відкрита, наскільки я довіряю тому, що є в моєму житті. Кінострічка також, да, один з яскравих символів Манарі, яка означає зв'язок з якимись спогадами, з тим, що ми вже бачили колись, і тепер ми транслюємо це в своє життя. Тому кінострічка, да, це буде в нас як Символ минулого, ілюзії, мрії, якихось сценаріїв, які ми бачили в нашій сім'ї, в знайомих, в фільмах, в серіалах, в книгах. Тобто щось таке, що не є в моменті тут і зараз, але якісь такі установки в нашій пам'яті прописані. І наступний крок після того, як ви прописуєте ось оце своє перше враження від карти, подумати, а де в житті я користувалася такою моделлю поведінки, де в житті я бачила таку реальну ситуацію. Да, це також дуже важливо, тому що а, ви так проводите аналогії і вам не треба запам'ятовувати карту. Ви її подивилися, ви її відчули. Тому, наприклад, коли я на навчанні пояснюю ту чи іншу карту, що я роблю? Я наводжу приклади, я наводжу історії зі свого життя, з життя клієнтів анонімно, да? Тобто те, що я вже бачила, щоб вам було набагато легше це сприйняти. Тож ваше завдання, да, це для себе зрозуміти, що я відчуваю від цієї карти, далі подивитися, що я в житті з подібного бачила, і чим більше історій ти збираєш про ту чи іншу карту, тим краще ти її відчуваєш, тим більше ти розумієш, як вона програється в житті, яку ситуацію вона може показати. Ну і найголовніше, як вивчити цю шикарну колоду, звісно, це практика, тому що я завжди говорю, теорія – це тридцять відсотків успіху, таро – це практика, ви маєте працювати з колодою, ви маєте вчитися розбиратися в ній, трактувати її, вчитися е, брати з оцих всіх значень, які є в карті, саме те, яке тобі потрібно саме в цьому питанні, саме в цій ситуації, да, для того, щоб ви могли зрозуміти правильно карту, от як її правильно протрактувати, саме так, щоб вона програлася і відгукнулася, вам потрібно враховувати контекст ситуації, тобто, що відбувається в тій ситуації, на яку ви робите розклад. Далі вам треба поставити правильне питання, також дуже важливо, і далі вже, да, взяти значення самої карти і витягнути, да, правильне, яке вам зараз потрібне. Тобто тут важливо в практиці враховувати базові оці правила, тому що якщо цього не враховувати, ви будете практикуватися, да, і тягнути не те, що треба. Іначе ви карту знаєте, а розклади не програються. Щоб такого не було, потрібно правильно практикуватися. Да, геній мислі. <laughs> Загалом, саме тому на навчанні, яке в мене починається по Таро Манара, що ми робимо? Ми практикуємося з першого тижня, де є і завдання на своє сприйняття карти, на аналіз свого життя, як вона карта програється, але є розклади, які ми робимо на ситуації з правильними питаннями, з розборами карт. Тож, якщо ви хочете вивчити Таро Манара, почніть з цих легеньких кроків, повірте мені, ви побачите вже через декілька тижнів результат від своїх дій. Або якщо ви хочете набагато швидше вивчити всю колоду, всього за шість тижнів, ви можете перейти за посиланням під цим відео, написати мені в Телеграм, і я надішлю вам всі деталі навчання. Також, да, якщо ви хочете самостійно вивчати Манару, що я також дуже сильно схвалюю, Ви можете перейти за посиланням в телеграм-канал, який присвячений вивченню Манари. Там є різні розбори, ми там проводимо вікторини, я виставляю туди уроки. Загалом дуже корисно всім, хто хоче вивчати Манару, тому приєднуйтеся. Якщо вам було корисне це відео, ставте пальчик вгору, підписуйтеся на мій канал і пишіть в коментарях, що вам було би ще цікаво послухати про цю колоду. Буду вам дуже сильно за це вдячна. До зустрічі!